Дякую, Петре. Наш гість нині міський голова Мелітополя Іван Федоров. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю я вас, пані Яно. Доброго дня.
Ви напередодні повідомляли про те, що в Мелітополі в районі залізничного вокзалу було чутно вибухи. Чи є зараз більше інформації про ту бавовну?
Так, Мелітополь сьогодні рашисти обрали для себе як такий логістичний хаб півдня України, і вчорашні вибухи були саме біля одного з центральних вузлів залізнодорожних, біля нашого залізнодорожнього депо, і там є влучання в одне з скупчення росіян. На жаль, поки що ми не можемо точно повідомити про кількість знищених росіян, але найближчим часом зможемо повідомити. Але слід зазначити, що саме цією залізнодорожною станцією і цим локомотивним депо вони користуються для перевезення своїх боєприпасів, важкого озброєння, те, які направляють безпосередньо на Херсонський напрямок та Запорізький напрямок. Але що стосується знищення ворожих позицій на території тимчасово окупованої Запорізької області, то воно йде постійне. Лише за цей тиждень Генеральний штаб офіційно повідомив про те, що більш ніж чотириста російських військових більше не зможуть воювати проти нас на Запорізькому напрямку. І ця тенденція продовжується. Продовжується вона а, здебільшого в місті Токмак, в місті Пологи. Це ті міста, де сьогодні дійсно пекло для рашистів, і, звичайно ж, Мелітополь для них також є, виглядає як пекло. На жаль, після кожної вдалої спроби ліквідації рашистів на тимчасово окупованій Запорізькій області починається додатковий новий новий виток терору. Як це виглядає? Ну, з першого січня рашисти вигадали нові правила. Наприклад, тепер, щоб поїхати з міста Мелітополя до міста Токмак, Пологи або Бердянськ, все знаходиться на тимчасово окупованій території, то тепер потрібно отримати нову перепустку в комендатурі, а для цього потрібно передати всі свої власні дані. Ну, така є примусова паспортизація через отримання пропуску для переміщення. Не говорячи вже про постійні пункти фільтрації, перевірки всіх документів і так далі. далі. Тож повністю обмежують свободу пересування наших мешканців. Також, звичайно, ми говоримо про проблему з евакуації з тимчасово окупованої території. Вже всі говорять про те, що найближчими днями або тижнями розпочнеться чергова хвиля мобілізації в Ерефії, і наші мешканці намагаються виїхати. Але через Василівку до Запоріжжя за останні три тижні виїхало чотири людини. Всього чотири. Ще декілька депортовано, але вони сьогодні зникли і ми не розуміємо, де вони. На пропагандистських відео ми бачимо, що їх депортують, але де ці люди, ми не розуміємо. Тож сьогодні єдиний шлях до евакуації, майже єдиний, це через тимчасово окупований Крим, але там є проблеми з паромом, який то ходить, то не ходить, там є проблеми з мостом, який то працює, то не працює. І сьогодні наші мешканці витрачають щонайменше п'ять-шість днів для евакуації через тимчасово окупований Крим, але гарантій, що їх випустять на кордоні, немає ніяк.
Пане Іване, так там же напередодні Нового року росіяни запроваджували комендантські години на багато діб. До восьмого січня, здається, в окремих районах Запорізької області вони впроваджували. Чи так це станом на зараз, так?
Так і є.
І що під час цих комендантських годин вони там роблять?
Так і є, вони бояться наших сил спротиву, бояться наших партизанів, тому, наприклад, в Токмаку, Токмакському районі досі діє цілодобова комендантська година до восьмого січня. Люди не можуть виходити на вулицю, люди не можуть переходити від одного будинку до іншого будинку, безліч вопросів, і це також додатковий тиск і додатковий терор до місцевого населення. Навіщо це рашисти роблять? Тому що вони бояться всього. Тому що а, з одного боку вони в своїх пропагандистських ЗМІ обіцяють про те, що начебто сухопутний коридор ніхто нікуди не віддасть, але ж ми розуміємо, що у наших Збройних сил зовсім інші плани на звільнення, звичайно ж, наших територій. Тому сьогодні вони застосовують цілодобову комендантську годину, перепуски для переїзду між територіями, забирають людей в полон і продовжують той терор, який чинять вже більш ніж десять місяців. А з іншого боку, наші мешканці десятий місяць чинять спротив.
Це героїчні люди. Я думаю, про те, як мелітопольці опиралися окупації, просто епоси можна буде писати, точно знімати багатосерійні фільми. Чи збільшується кількість російських військових у Мелітополі, враховуючи те, що вони розповідають, що вони там, не дай Боже, назавжди, і коридор вони віддавати не будуть до Криму, то, відповідно, чи стає їх там більше, аби захищатися від контрнаступу Збройних сил?
Дякую за запитання. На жаль, стає більше. І сьогодні, за інформацією наших місцевих мешканців, які сьогодні залишились в тимчасовій окупації, вже російських військових, які одягнені в військову одежу або в цивільну одежу, їх більше, ніж а, тих мешканців, які залишились в тимчасовій окупації. На жаль, їх сьогодні використовують або на радість, як гарматне м'ясо, і а, чотириста, за офіційними даними Генштабу, вивезли в чорних пакетах, привезли ще нову партію чотириста або більше. Тому їх стає все більше і більше. Також є а, а, така а, небезпека, що вони переодягаються в цивільне, вони ходять по дворах, ходять по ринках, ходять по магазинах і слухають, хто про що говорить. І сьогодні дійсно наші мешканці є героями, тому що знаходитись десять місяців в тимчасовій окупації і чинити спротив, той, який в будь-яку секунду може бути викритий, це дійсно героїчний поступок. Але рашисти, вони підступні і вони намагаються знайти як наш спротив, як наших мешканців, які патріотично налаштовані, а це, звичайно ж, більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків, так і наших партизанів. Тож небезпека наростає, тому ми маємо звільняти в першу чергу, звичайно ж, території, але і найголовніше – це наших людей на тимчасово окупованих територіях.
Не сумніваємося в тому, що так і буде. Дякую, що долучилися. Міський голова Мелітополя Іван Федоров був з нами на зв'язку. Зараз робимо коротку паузу і поговоримо про ситуацію на Східному фронті.